Бувало таке, що вас вимкнуло, і ви навіть той момент не пам'ятаєте. Бувало.
Це керівниця університету третього віку Ольга Борзяниця зі своїми студентами, усі пенсіонери.
Тепер відчуйте права, ліва, права, ліва. Можете трошки понатискати на підлогу, щоб відчути, що підлога тверда, у вас є підґрунтя.
На цей навчальний рік, говорить, розробили цікаву програму.
Тепер скажіть мені свої відчуття. Розслабилися. Бачите?
Каже, постійно шукають викладачів і знаходять їх серед своїх студентів.
Запросили ми також нашу студентку Ларису Зелененко в тому, щоб вона стала викладачем факультету краєзнавства. Були запити відносно історії, ну так як не знайшлося людини, яка би хотіла працювати, так я пропонувала кільком людям, вмовляла навіть. Наче вийшли з цієї ситуації, замінили краєзнавством, можна сказати так, невеличку потребу заповнили в цьому. От. Але думаю, що, можливо, ще над цим попрацюємо.
Прийшла на навчання, щоб змінити свій внутрішній стан, розповідає студентка Валентина Москалець. Вона відвідує університет від самого початку створення.
Нас тут навчили звертати увагу на все те прекрасне, яке навкруг нас. Мені подобаються ті відносини, які тут складаються між нами. Ті, хто приходять сюди. У кожного щось десь там, можливо, приховано, можливо, воно його турбує, воно там промелькує в очах.
В університеті створені усі умови для навчання, говорить канівчанка Лариса Зелененко. Завдяки знайомству працюють і як волонтери.
Ми таку суспільно корисну працею почали займатися. Ми, можна сказати, одні перші в Каневі почали виготовляти енергетичні цукерки і калину з медом. Ну, потім на цю ідею підтримали інші громадські організації. Ми ніби передали їм ту естафету. А хто міг, той залишився таким активним волонтером.
Університет третього віку на базі територіального центру існує протягом 9 років, розповідає директорка центру надання соцпослуг Антоніна Петренко. Усі дисципліни планують відповідно до запитів студентів.
Зараз треба ця правова допомога, надто швидко змінюються закони, постанови, тому якісь роз'яснення люди потребують. Вони приходять і розповідають. Є етнографічний факультет, там щось в'язати, щось шити таке. Що люди захочуть. Є той самий краєзнавчий.
До пропущених лекцій викладачі ставляться з розумінням. У кінці року усім випускникам видають сертифікати про те, що вони закінчили курс університету на різних факультетах. Ірина Філенко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.